Привіт, красуні! Ви на каналі Тренування вдома. Мене звати Оля, і сьогодні у нас з вами суперсет ефективних вправ для схуднення всього тіла. Зробимо швидку розминку перед основною частиною. Коло плечима назад. чотири, три, два, один. Вперед. чотири, три, два, один. Коло прямими руками вперед. два, один. Назад. чотири, три, два, один. Кругові оберти в тазостегновому суглобі. два. Ще вперед. чотири, три, два, один. Зміна сторони. Назад. чотири, три, два, один. Вперед. чотири, три, два, один. Молодці. Стопи широко. Робимо перекат, таз відводимо назад. чотири, три, два, один. Долоні на підлогу. Пружина. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Збираємо стопи, п'ята носок. І кругла спина наверх, ролап. Виростаємо наверх. Переходимо до основної частини. Нам знадобляться сьогодні для нашої роботи гантельки. Якщо немає, то пляшечка з водою. Зараз будемо виводити прямі руки перед собою і відводити ногу назад. Угу. Працюємо зараз правою ногою. Присіли на ліве стегно. Відводимо назад, руки вперед. Не прогинаємось в попереку. Відвели, зафіксували себе в положенні і повернулись у вихідне положення. Угу. Ще два разочки і змінимо сторону. Видих на відведення. Останній раз. Угу. Права стопа на підлогу, присіли. І відводимо ліву ногу назад, руки прямі вперед. Видих на відведення, вдих. Ще чотири, три, два. Останнє повторення. Молодці. З лівої ноги крокуємо в латеральний боковий випад і опускаємо долоні з гантелькою вниз. Підставили і круговий оберт. Працюємо з правою латеральний, підставити, круговий оберт за головою. З лівої підставити. Таз відводимо назад, слідкуємо, щоб коліно не виходило за носок.
З лівою. Угу. Ще два разочки. Молодці. Зараз беремо в руки дві гантельки, згинаємо, тримаємо біля плечей, робимо крок в сторону і опускаємо руки вниз. Зробили крок, підставили, повернулись у вихідне положення. Зміна сторони, крок, згинаємо, розгинаємо руки, видих на відведення. Молодці. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Зараз ставимо стопи на ширині плечей. Угу. Робимо присідання, таз відводимо назад. Зробили присідання, встали, жим руками наверх. Присід, таз відвели назад, слідкуємо, коліна не виходить вперед за носок. Встаємо, робимо жим гантелями руками вперед. Наверх. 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 Видих. Наверх. Ще чотири. Три. Два. Останній раз. Фух. Згинаємо руки. Будемо відкриватися по одній руці в сторону, відкритись, закритись, ліва, відкритись, закритись, дві руки відкритись, закритись. Поїхали, працюємо з правою, відкритись, закритись. З лівою, дві руки. Угу. Видих, видих, видих. Молодці. Чотири, три, два разочки залишається. Останнє повторення. Так, зараз з вами опускаємось вниз. Нам знадобиться гантелька. Вихідне положення планка. Опускаємо коліна на підлогу, віджатись.
Виходимо в планку, з правої сторони кладемо на лі-, до лівої руки. Кому так важко, ми віджались і з колін переклали на іншу сторону. Угу. Працюємо. Зараз у нас працює все тіло. Вихідне положення планка. Коліна віджатись, вийти в планку, перекласти гантельку в інший бік. Коліна віджатись. Планка, гантелька. Перекладаємо в інший бік. Працюємо ще чотири разочки. Три, два. Останнє повторення. Молодці, відпочити поза дитини. Із цього положення будемо відводити руку в сторону і ногу назад пряму. Вивели, зафіксували і опустили вихідне положення. Вивели, зафіксували вихідне положення. Кому так тяжко, без гантельки. Раз, опуститись вниз. Раз. Угу. У нас ще два повторення по чотири на кожен бік. Змінюємо. Угу. Відводимо руку у бік і пряму ногу назад. У бік. Видих на відведення. Ще два разочки. Угу. Останнє повторення. Молодці, вже відчуваємо наше тіло. На килимок залишається нам пропрацювати м'язи живота. І так, стопи на підлогу. Ми будемо піднімати корпус наверх і скручуватись вправо-вліво, скрутитись. Угу. Підняти, скрутитись. Працює прямий м'яз живота, так і косі м'язи живота при скручуванні. Видих, при скручуванні наверх. Видих.
Видих. Видих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останнє повторення. Так, нахил корпусу невеликий. Скрутитись у попереку, щоб не навантажувати поперек. І будемо перекладати гантель із долоньки в долоньку, а ногами працювати як на велосипеді. Видих, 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 видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє повторення. Молодці. Так, ну що, ми зробили з вами один підхід. Ви відпочиваєте хвилинку, п'єте водичку і повторюєте ще по самопочуттю два або три таких підходи. Не забуваємо, слідкуємо за харчуванням. Основне правило схуднення – дефіцит калорій та, звісно ж, тренування. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку. А ми зустрінемось з вами на наступних тренуваннях. Па-па!